Досадно, що програли. Я вважаю, що ми не заслуговували на поразку. Тому, а забити гол – це ну, суто робота і все. Не більше.
Розкажіть про той гол, ви були в перших рядах.
Та що сумбур, просто дуже добра передача від Черненка, а там діло випадку засунув свою голову куди треба.
Уже подякували йому за таку передачу.
Звісно, кожен день дякую.
Що сказав тренер у перерві, як мотивував?
Е, ну, не буду розкривати таємниці, але трошки нас завів, бо ми грали не в свій футбол, а другий тайм, я вважаю, що ми повністю програли суперника, але не вдалося перемогти і навіть зацепитись за нічию.
У попередньому турі ви чудово стримували Полісся, сьогодні не вдалося стримати Мічина.
Ну, мене не було в минулому турі. Ну, а взагалі хлопці дуже добре проявили себе і дуже добре, добре грали, але, бачите, ну, таке буває. Ну, це доля фарту, і я не впевнений, що він десять із десяти таких повторить голів. Тому це просто повезло і все, не більше.